Привіт! А зараз хочу розказати вам про характеристики нашого спальника. Перше, класний компресійний мішок. Чому класний? Тому що він якісний, тому що він надійний. Ручка у нас не рветься, у нас зсередини прошита ще одна ось така стропа. Ви ніяк не порвете цей компресійний мішок. Спальник у нас із тканини Ripstop на мембрані. Він водонепроникний. Ви струсили водичку, і він сухий. У нас три блискавки і три замка. Ви можете відкрити в ногах, біля голови і ось тут по довжині. Тобто це теж його плюс. У нас підкладочка OmniHeat, яка зберігає тепло вашого тіла. І головне, утеплювач, інноваційна технологія Thinsul M. Вона є вдвічі теплішою за синтепон. Тому спальник тепло зберігаючий. Замовляйте.